Для кожного українця важливою є дата двадцять друге травня. У цей день прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно з його заповітом, було перепоховано в Україні. І зараз запрошуємо покласти квіти до пам'ятника великого українця, пророка, поета.
Стойку надо. Стойку.
І зараз до вітального слова запрошуємо Кагарлицького міського голову Олександра Панюту.
Шановні присутні, постать Тараса Шевченка – це велика постать світового масштабу. Завдяки великому Кобзареві ми, українці, сформувались як нація. І цей процес розпочався ще з позаминулого століття, коли вперше з'явилися і переходили з вуст в уста полум'яні Шевченкові рядки. А завершується формування української нації в наші буремні дні, коли йде вітчизняна війна за волю і незалежність із Російською імперією, для якої наша вітчизна завжди була ласим шматком. Століття тому Коли в Україні з'явився історичний шанс утворити самостійну державу, тодішні російські імперіалісти, більшовики зробили все можливе, аби не допустити цього. Нинішня правляча верхівка Росії знову прагне повернути Україну до лона імперії. Але не вдасться. Ми обов'язково переможемо в цій священній війні за свободу батьківщини, але з нами, адже з нами підтримка світової громадськості, з нами Шевченківське слово. Не випадково в окопах бійців поряд з іконами і дитячими малюнками-оберегами можна побачити портрет Шевченка. А томик Кобзаря українські воїни беруть на фронт, як і наші діди у Велику Вітчизняну. Перемога буде неодмінно за нами, адже в неї вірили і герої Небесної Сотні. Згадаймо, як на Полум'яному Майдані до нас усіх вустами героя Сергія Нагояна звертався сам Великий Кобзар. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. І прийде час нашої перемоги. Україна відродиться з руїн, як пророкував Великий Кобзар. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде, будуть люди на землі. Слава Україні!
І сьогодні ми пам'ятаємо ціну нашого життя. Це тисячі воїнів, які віддали своє життя за свободу нашої України і боронять її зараз. Це тисячі невинно убитих мирних жителів. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Линуть над світом вірші та пісні, написані Шевченком. Садок вишневий коло хати вам подарує учениця першого класу Кагарлицького ліцею номер чотири Василіса Васильєва, найменша учасниця. Давайте тепло зустрінемо її оплесками.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це те, чим живуть, у чому черпають сили і надії. Це заклик до боротьби проти жорстокості гнобителів за волю та справедливість. Вірш «Гомоніла Україна» декламує Каріна Бабенко, учениця п'ятого класу Кагарлицького ліцею номер два імені Василя Дашенка.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повиє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк душа щира, де отпочиває. Тяжко, важко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно. А згадаєш, серце всміхнеться.
У глибини майбутнього слав Шевченко заповіти синам рідної землі. Сумував над гіркою долею українців та закликав до боротьби за щасливе життя. Пісню «Думи мої думи» для вас виконають Марина Брензюк, учениця шостого класу Кагарлицького ліцею номер два імені Василя Дашенка, та учитель Леся Чоповська.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одна на світі усіх, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Багато дітей написали власні вірші про творчість Тараса Шевченка. Всі вони талановиті, унікальні, сповнені натхнення. І один із них виконає для вас Ростислав Будюк, учень п'ятого класу Кагарлицького ліцею номер два імені Василя Дашенка. Пророцтво.
Просочена кров'ю Вкраїна моя, устелена трупами рідна земля. Панує тут смуток, печаль і морок. Все так, як передрік наш народний пророк. Провидець Шевченко, великий кобзар, більш як сто років тому описав в романах, поемах, картинах, віршах мітко та влучно сьогоднішній жах. Він нас застеріг від московських гидот, попереджав, що лихий то народ. У браття нам лізуть, а буде кують, Україну неволять і на шмаття деруть. Пророцтво здійснилось, здригнулась земля. Ненаситний диктатор в бій погнав москаля. Хочуть забрати в свою домовину наш тихий рай, солов'їну країну. Та твори Шевченка в нас віру вселяють, кайдани порвати вони закликають. За незалежність, за долю щасливу, за світле майбутнє боротись щосили. Тож боремось, браття, кожен як може, тоді лиходіїв усіх переможем. Правда святая із нами завжди. Бог допоможе, згинуть всі вороги. І тільки кров вража стече з України, засяє наш край, підніметься з руїни. Герої шануєм під вільним покровом і Шевченка згадаєм не злим тихим словом.
Першим твором Тараса Григоровича, у якому він звернувся до теми знедоленої жінки, стала поема «Катерина». Співчуття та гнів викликають його рядки і сьогодні. Уривок з поеми «Катерина» нам прочитає Юлія Островська, учениця сьомого класу Кагарлицького ліцею номер три.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила, як тополя стала в полі при битій дорозі, як роса та проти сонця покапали сльози.
За сльозами, за гіркими, і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янгелятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце, за діброви небо червоніє, утерлась, розвернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих речей ні батько, ні мати. От таке то на цім світі роблять людям люди. Того ріжуть, того в'яжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає, світ бачся широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралося з ними жити, їх любити? Пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та горем жупан надівають. А плакати сором. Візьміть срібло, злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затопчу недолю босими ногами, затоплю недолю гіркими сльозами. Тоді я щасливий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Завдяки творчості Тараса Шевченка Україна вціліла у вирі історії, не перетворилася на Малоросію. Російська імперська влада не могла вибачити Тарасу державницької позиції та вислала його на десятиліття подалі від України, де росли одні чагарники та бур'яни. Любов до України, болісна туга за нею виливалася у сумні, але чудові рядки, які згодом стали піснею. «Зоре моя вечірняя» нам заспіває Вікторія Матюшенкова, учениця десятого класу Кагарлицького ліцею номер один.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилила, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Під думи народні налаштовував свою ліру Кобзар, тому й оживало його полум'яне слово все те, що таїлося в глибині душі народу. Як весна оновлює природу, так сама поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає боротися за свою свободу та щастя. Власний вірш Шевченкові нам презентує Владислава Федорченко, учениця одинадцятого класу Кагарлицького ліцею номер один.
Шевченкові. Титан, поет, митець і майстер слова. О ні, це все, повірте, не прості слова. Він нашого народу стержень і основа. Поезія його у душах наших ще жива. Чужинське слово панувало всюди. Його насильно в душі штампували. Все українське з часом забували люди. І як зарадити цьому, не знали. Та ось з'явився пророк, посланець Бога, і словом рідним душі освятив.
Народ побачив, що є світлая дорога, надії промінь серця полонив. Кобзар – це Біблія вкраїнського народу, святеє слово, писане митцем. Тарас у нім боровся за свободу. Він в душах наших є духовним батьком і творцем. Титан, поет, митець і майстер слова. О ні, це все, повірте, не прості слова. Нехай же лине у серцях Шевченка слово і соловейком над святим Дніпром співа.
З високості споглядає Тарас на свою Україну, яка зараз бореться за перемогу. І безсмертна слава народного поета-патріота допомагає нам. Його пророче слово, як гасло, пульсує у кожній жилці українця. Він був борець, а ми його нащадки, і не звикли відступати. Перемога буде за нами. Все буде Україна! Вірш «Нам треба голосу Тараса» декламує Катерина Супрун, учениця одинадцятого класу Мирівського ліцею.
Реве, стогне і гнівається сивий Дніпро, бо знов проклятий ворог напав на нашу землю. Палають наші міста і лється невинна кров. Та горить земля і під ногами непроханих злочинців. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Оживуть степи, озера, і не верствовії, а вольнії, широкії, скрізь шляхи святії простеляться. І не знайдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позісходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселі села. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будемо славить перед цілим світом живе й святе Шевченківське ім'я. А зараз запрошуємо усіх до перегляду творчої виставки виробів декоративно-ужиткового мистецтва, яку підготували учні та учителі закладів освіти. А свою творчість вам даруватиме Ростислав Сандула, учень дев'ятого класу Кагарлицького ліцею номер чотири.